Почалося. Почалося з того, що ще мій батько покійний домігся того, що ЦОФ визнав п'ятсотметрову зону і дав зобов'язання, тобто санітарно-захисну зону, і дав зобов'язання вирішити деякі питання, там в документах воно є, і в тому числі відселити нас з тої п'ятсотметрової зони. І щастя в тому, що батьки мої побудували хату в межах п'ятсот метрів від того терикону, не знаючи, що він тут буде. І е, ми отримали папір, з яким ми могли кудись звернутися. Є люди, які живуть, можливо, і набагато гірших умовах, але ніякого паперу, ніяких доказів того, що їм зробили шкоду шахта, терикон, немає, і вони не мають права звернутися до суду. Так що, як в, в тій приказці, якщо ти маєш папір, то ти людина, а не маєш, то ти комашка, і ти нікуди не можеш звернутися. То кажу, просто, я не знаю, з одної сторони, це дуже погано, що ми тут живемо, з другої сторони, ще і добре, що ми отримали той папір. Воно, бачите, одне друге компенсує, і за рахунок того все почалося. З цього все і почалося.